Серце Христове не наше? Дорогі мої, тривалий час точиться суперечка щодо почитання серця Христового в нашій Київській церкві. Став я думати та гадати, що маю рацію ті, що є за, чи може ті, що є проти почитання. Аргументів за виявилося набагато більше. Перше, серце Христове згадує виразно у своїй двадцятій гомілії проповіді святий Іван Золотоустий, помер чотириста сьомий рік. А варто знати, що майже всі свята, празники та набоженства мали початок на Сході, скажімо, почитання Христа, Хресна дорога, вшанування Кармелітанської Богородиці та інших численних богородичних ікон і так далі. То воно якось таки незручно перечити почитанню Христового серця, а ще казати, ніби воно західне. Щодня ж ми згадуємо у службі Івана Золотоустого і шануємо його як стовпа Східної церкви, і одночасно заперечуємо його погляди, крадучи його думку та приписуючи тим, що набагато пізніше почали почитати Христове серце. До того ж, свята Марія Маргарета Алякок мала об'явлення Христового серця у тисяча шістсот сімдесят сьомому році. Це буде тисяча двісті шістдесят років пізніше. Друге, це набоженство затвердив учительський уряд Вселенської Петрової церкви. Маємо кілька папських енциклік про почитання Христового серця, а вони є для усіх членів церкви, не виключаючи східних. Папа Лев тринадцятий дев'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року посвятив Христовому серцю увесь світ і того ж року встановив свято Христового серця для усієї церкви. Воно дуже небезпечно противитися та викручуватися від настанови учительського уряду церкви, бо тим можна зійти на манівці схизму, роздор та єресь блудновірства. Третє. У всіх племенах народів серце є осідком любові та почувань зичливості. От усі мови мають такі епітети: щире серце, золоте серце, добре серце або чисте серце. А Христос, як Богочоловік, був найдосконалішою людиною і також мав найкраще та найгідніше серце. То хто вигадав, аби це серце не шанувати, а вишукувати якихось інших формул на любов Божу до нас, що про неї так гарно говорить святий Августин?
Четверте. Зрештою, сам Христос про себе свідчить, що має серце лагідне й покірне, не нирки, не печінку, але таке серце. То ми будемо Христа поправляти та вчити, що як Він має робити чи говорити, і чого від нас домагатись. Це верхівка нерозуму. П'яте. Перше братство Христового серця було засноване на Східній Україні дванадцятого березня тисяча сімсот тридцять восьмого року. Це вже сьогодні коло триста років далі буде, як ми відзначаємо Десяту п'ятницю. Отакою назвою у нас шанується свято ще з давніх давен. На все є проскрипція. Свято стає традицією, якщо тради... звичай має більше ста років, то це стає вже традицією. Але у нас чомусь цей юридичний закон не приживається, та й на нього не звертається ніякої уваги. Шосте. Колись набоженство до Христового серця сильно переслідували вороги унії, а тепер це роблять не гірше унієборців у наші герострати та знутра нищителі побожності. Набоженство до Христового серця в західних областях України почалося в Добромилі тисяча вісімсот вісімдесят третього року, а за три роки закладено перше братство Христового серця. Його осідок був у Львові. тисяча дев'ятсот одинадцятого року воно налічувало сто тисяч членів. Звичайно, за це набоженство більше бобу отримують василяни. Та отець Ісидор Дольницький ніяким василянином не був, а тисяча вісімсот дев'яносто першого року уклав акафіст до Христового серця, котрий згодом перекладено на грецьку, латинську та арабські мови. Папа Лев тринадцятий надав повний відпуст тим, які прокажуть цей акафіст у дні свята Христового серця. Дев'яте. У Бразилії також між іншими поселенцями наприкінці дев'ятнадцятого століття першим, хто організував братство, був світський священник-вдовець отець Нікон Роздольський на Ріо-Кларо, сьогоднішня Малетанщина. Тоді перший василянин, отець Сильвестр Кизима, лише плив кораблем до землі Чесного Хреста. Правда, згодом набоженство до Христового серця продовжували та поширювали отці василяни, але й сьогодні дієцезіальні отці не є проти цього набоженства у згаданій країні.
Також сильно розкритикований, нібито не наше молебень до серця Христового, який знову ж таки уклав не василянин, а вище згаданий світський священник, але Божого Духа отець Ісидор Дольницький. Направду, дорогі мої, коли ми заперечуємо про саме це святкування цього серця, свята як окремого свята, то дуже би дивно було, бо в мене на парафії православні брати сьогоднішній день святкують, і священник служив літургію, то щоб вийшло, що православні не стали більшими католиками, ніж ми. Дехто дуже покликається на східні слуги Божого митрополита Андрея Шептицького, але він та єпископи Григорій Хомишин і Константин Чехович, два останні цілком не василяни. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятого року видали спільне пастирське послання, заохочуючи вірних посвятити себе Пресвятому Серцю. Назначили притім день одинадцятого червня, яким кожен душпастер мав посвятити своїх парафіян серцю Ісуса. Ще раз повернемося до Бразилії, де латинські єпископи скеровували своїх вірних навчатися від українців, як треба почитати серце Христове. І сьогодні варто всім знати, єдина наша єпархія у Паращині має спроможність відправити на місії отців, сестер та катехеток. Самих сестер-служебниць є триста п'ятдесят осіб. Нехай таким числом покликань похвалиться якась восточницька єпархія. Вицвітом щирого почитання серця Ісусового у Бразилії було, що Боже провидіння покликало до життя у східних церквах перший світський інститут катехеток Серця Ісусового. Серце Христове саме обізвалося і показало, що не любі йому ті навіть священнослужителі, які недооцінюють і навіть насміхалися з образа серця Христового, казали, хай Бог простить це ятка. Христос не хотів їхнього служіння, і вони сьогодні не стоять при престолі. Можливо, та нехідь до набоженства багатьох в Україні призвела у свій час до підписання на сталінослав'я та велике баламучення простих душ. Донині це ми спостерігаємо і ще й маємо наслідки, переживаємо.
Хто дав силу нашим духовним і вірним витримати переслідування і їх підбадьорив гіркі хвилини важкого підпільного побуту, як не Христове серце? Воно саме було тим вогненним стовпом, що провадив нас через пустелю марксистської неволі до свободи. Тепер же модно в нашій київській, декому дуже любій візантійській церкві та ікони. А запитаємо, чи образ при Святому Серцю, де, де сам Ісус домагається того образу, не є ікона? І бажає, щоб цю ікону мали вірні в своїх домах. Ясно, що церкви та каплиці від того побажання Христового теж не виключені і не звільнені. Дехто підсуває ідею, що вистачає нам Пресвятої Євхаристії, і до неї треба звертати наше набоженство. Правильно, але знаємо, що саме з кивота вийшло набоженство до Пресвятого Серця Христового, а не навпаки. Чого тут кривити душею і язиком? Немає справжнього набоженства до Христового Серця без пошани Пресвятої Євхаристії, як немає правильного і гідного набоженства до Пресвятої Євхаристії без ревного починання Пресвятого Серця. Святий Іван Золотоустий – це доктор Пресвятої Євхаристії. Інші знову подейкують, що ніби наше набоженство є каменем спотикання на дорозі екуменізму. Дивно, що латинники теж ідуть до екуменізму, і ви у них не почуєте чогось негативного на серце Христове або на серце Матері Божої. Справді, дуже багато є тих православних, що закидають нам, що Мати Божа і Ісус Христос не ходили з відкритим серцем. Я на такі закиди відповідаю, а Мати Божа не ходила з трьома руками, бо в них почитається трируку ікону Трирукої Богородиці. Навпаки, вони посвячують Росію та Схід тим серцям, і то пишуть та поширюють російською мовою. У них немає жодної перепони, а у нас є. Чи тут щось не переплутано, не у ревності усіх католиків? Приписують ще нам злочин, що ніби ми взяли то від західних. Святий Йосафат мав дуже гарне оправдання.
Коли у нас вдома немає вогню, то йдемо його позичити до сусіда. Тільки вогонь можна, можна використовувати іномарки, усе барахло, що приходить із заходу, рок, твіст, наркотики і всіляке, вибачте, свинство. А тільки не можна взяти даного набоженства, бо зараз усі православні будуть ревіти і репетувати про латинізацію, польську віру і так далі. Чи є якась олія у маківці таких? Треба поважно сумніватися. Усі християни в єдиній соборній апостольській церкві теоретично рівні, бо це спільнота любові, але, на жаль, є більш рівні і менш рівні. Виходить, що ми до цих останніх належимо. Нас хитро-мудро переконують і то з самого центру нашої віри, аби ми самі це взяли за своє, що ми таки менш варті, і кінець байці. Та марні намагання. Ніхто нас не відлучить від Христової любові, тобто від живого символу цієї милості, від Пресвятого Серця Христового. Нас ніякий натиск темних сил до цього не примусить, і ми готові на найвищі жертви, аби оборонити нашу любов, що її даємо Ісусові за Його любов до нас. Бо Його серце так нас полюбило, що йому належиться повна вдячність, любовна вдячність. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати духовні повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.
Я не знаю, чи записало, я включив там поставив.
Щоб я спасіння мав, мене ти, Боже, полюбив, у жертву себе дав, і серце пресвяте відкрив, як в болях умирав. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові яснем став, щоб Я спасіння мав. У стіп твоїх, о Боже мій, сердечно каюсь я, за все життя змарноване, за вчинки і слова. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. У серці твоїм скриюсь я, щоб спокій в нім знайти, і щоб напитись джерела цілющої води. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. Бездонна глибино чеснот, о царю всіх сердець, початок тобі всіх щедрот, а в вічності вінець. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. Прийми, о серце Спасове, усі, що тут прийшли, почуй, Ісусе дорогий, всі наші молитви. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти Ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе Пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. До серця свого пригорни наш український край, щедроти ласки ти зійшли, завжди благословляй. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе Пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе Пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав. Я дякую за все, о серце пресвяте, ти ласки джерело, о Божа доброто, Ісусе Пресвятий, живи в душі моїй, любові в'язнем став, щоб я спасіння мав.